Друзі, ми опитали сто тисяч одеситів, що виявити найцікавіші питання. І ми відповіли на них. І якщо ви хочете дізнатися про ці питання, обов'язково напишіть мені. А зараз ми проводимо соцопитування про Пасху. Існує три Пасхи – єврейська, язичницька, поганська та християнська. Яку ж святкуєте ви? Язичницьку – просто їжа та питво, християнську – виконуєте заповіт, чи єврейську? Також напишіть про це у коментарях, і ми обговоримо цю тему. І якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни, обстрілів, то напишіть мені, і ви зможете приєднатися до щотижневої конференції. А якщо захочете, то щодня ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах та у вивченні Слова Божого. Хай збере.